Знімаю ще один відеоогляд по червоній секундній стрілці. Зараз відкручу головку, все покажу. Відкрутив верхню головку. При нажиманні нічого не відбувається. Показую, як це тут. Зверніть увагу, що механізм робочий. Відщолкується, защолкується. Значить, показую ще раз. Відщолкнулось, защолкнулось. Секундна червона стрілка зараз зміщена чуть-чуть вправо. Значить, відкрутив нижню головку. Нажимаю нижню головку, секундна стрілка встала на місце. Я думаю, ви бачите. Це от відбувається отак, бачите, нажиманням нижньої головки. Тобто механізм, сам механізм, ви бачите, все відщолкується, все працює. Чому не йде сама стрілка, нема ходу. Це я вам сказати не можу. Тепер верхня стрілка на тридцять стоїть нерухомо. І нижня стрілка також стоїть нерухомо. Працює секундна стрілка, працюють години, годинник іде. Дата переключається як стрілками, так і головку. Головка відкручується, відтягується на два щелчка і маємо переключення дати. Тобто з цим все в порядку. От показую ще раз. Так, значить, головки закручені. Все вам показав, об'яснив. Номер от в тій частині. Не знаю, чи камера передасть. Номер тут V двадцять п'ять сто шістдесят. Годинник грубий сам по собі. Діаметр дуже такий немаленький. І сам годинник добротний, важкий. Всім дякую за перегляд.